Мої вітання, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. На дворі кінець вже січня, погода, плюсова температура, дуже сира, дощ у нас прийшов, в садочку нема чого робити. Настав час обрізати пеларгонії. Це пеларгонії, які я вирощую як вуличні, вони в мене. І для того, щоб вже у квітні, а у нас на півдні, ви знаєте, весна приходить рано, для того, щоб прикрасити садочок, уже зараз треба підготувати ці рослини для рясного квітування. Ну і для того, щоб вони були ще й здорові, треба теж деякі умови виконати. Я показувала, у мене є відео, де як я зберігаю взимку свої вуличні пеларгонії. Частина з них у мене зимує в темному прохолодному місці, вони обрізані на пеньок, можна так сказати. Ці пеларгонії – це розибундні і плющолисна тут. Я їх зберігала, вони в мене росли в домі, в прохолодному приміщенні. І я планую з них ще взяти живці. Це розибундна, ще раз повторюю, вона дуже погано вкорінюється. Буду пробувати ще раз вкорінити її. Так от, ну, для того, щоб дійсно вони були рослини здорові, для того, щоб вони рясно квітували, обрізати треба і треба кардинально обрізати. Мене дуже часто питають, ті, хто в мене беруть живці, я роздаю ці ж готові рослини. От вони витягнулися, і що з них? Надо обрізати. Ось витягнулася, ось яка дилда вона тут стоїть. Ну що ж з неї, який з неї, вона так негармонійно кущ виглядає. Обов'язково треба обрізати. Обрізка дає можливість наростити більше таких паростків, точок квітування. Якомога більше, щоб кущився кустик, якщо можна так сказати. То оці такі довгенькі всі, ну, зрозуміло, що треба це все підрізати. У мене вони стояли так в один бік, весь час направлені були їх пагони, і тому вони виглядають таким чином, на один бік <laughs> перекосилися. Це неправильно. Якщо стоїть, таке незручне місце було у мене, щоб їх час від часу повертати. Треба одним боком до сонечка, до віконця, іншим боком, тоді вони будуть більш рівномірні і не такі, от як ось ця. От бачите, вона нахилилася зовсім в один бік. Зараз будемо це виправляти. Зараз будемо обрізати, формувати гармонійні такі кущики, щоб на них якомога більше було точок росту і тоді пишне квітування. Перш за все, обробити треба інструменти. Я вже обробила, обробляю обов'язково кожну рослину, як обрізати, То після кожної рослини обов'язково треба обробити. Які основні правила? Ну, по-перше, треба перед обрізкою ґрунт підсушити. Ну, не зовсім, щоб уже прям сухе таке було, а трошечки підсушується ґрунт. Обрізається. Після обрізки обов'язково треба обробити, ну я покажу, обробити ті стовбурці, які обрізалися, і підживлення, і на дорощування, скажімо так, можна поставити на підвіконня, де багато світла, а можна поставити під освітлення додаткове, ну, для того, щоб вони не витягувалися знов, ці рослини. Маємо на обрізку ось такий кущ. Листочок обрізала, щоб краще було видно. Це розебунтна, сорт називається Лара Гармоні. Якщо ближче придивитися, то ось ми бачимо, що знизу вже пішли, вже вона хоче куститися. Вже пішли оці молоді пагони. Це дуже добре. Це кущ дворічний, тобто рік він вже проіснував, <laughs> другий рік він у мене існує. Оце дворічні такі коричневенькі, це дворічні стовбури. Вони не дуже продуктивні, ну, для того, щоб нарощувати тут нові пагони, то дворічні якомога коротше обрізаю я. Залишати треба, ну, до наступного паростка десь пів сантиметра. Ну, вдруг воно почне гнити, щоб повністю не знищила оцей паросток. Це теж минулорічний. Так, ну всередину він тут буде йти, бачите, не дуже він. А нехай залишу його, він невеликий. І обрізаємо цей зелененький, це цього року однорічний. Коротенько його ріжу теж. Так, що у нас залишається? До сонця треба повернути, щоб ці підуть сюди, в цей бік. Цей у нас теж вивернутий піде в цей бік. Так, поки що не буду його обрізати, маківку, а трошечки пізніше підросте він ще, і я приберу маківочку. А це можна залишати, тут уже більше нема чого обрізати, от таким чином. Так, і тут же ж в горщику у мене друга рослина. Земля, бачите, сухенька. До речі, я коли заносила їх, обов'язково вони в мене оброблені від шкідників і від грибкових захворювань. А уже навесні оцей ґрунт я приберу, верхній шар, і тут додам ґрунту свіженького. Так, що ми маємо тут?
Зараз оце обріжу, вам буде краще видніше буде. Отак обрізаємо. Десь сантиметрів 10 можна залишати. Оцей був у мене вже, я ставила його на пророщування. От якраз восени я його і обрізала. Це теж дворічний пагон. І він тут є тут і є тут. І тут почка, брунька ще проснулася. От тут просинається. Залишу поки так. Це теж, бачите, дворічна. Дворічна. Ну от вони сильно перетинаються. Я все-таки цю обріжу отаким чином, дуже коротко, для того, щоб оця брунька сюди йшла. Це обрізаємо макушку і почне кущитися. Це прибираю зовсім її, оцю гілочку, і цю макушечку обрізаю. І залишаю таким чином. Що робимо з цими ось обрізаними? Так, в повітрі є мікроби, бактерії, грибки, які можуть пошкодити рослину, загнивання може тут бути. Тому, щоб його не було, є спеціальний бальзам, у мене його нема. До речі, все мрію купити його, придбати. То можна, я буду обробляти, присипати деревною золою, попелом, і перемішаю його з сухим фунгіцидом. І трошечки оце позакриваю ці вже обрізані паростки. Так, трошечки тут поубирати можна, попідсихала. І 20-20-20 добриво і на освітлене місце, на пророщування. Маю ще салмон, це сорт називається, я коли знімала відео восени, чомусь назвала його шарм. Не знаю чому, <laughs> так мені захотілося. Так, він теж на один бік перехилився, до сонця тягнувся. Тут є ще жовтенькі листочки. Оце однорічні пагони. Обрізаємо таким чином оцей, а цей нехай росте. А це дворічний. Ну, бачите, так вийшло, що от тут ще маленька брунечка є. Оце треба обрізати, бо ось воно трохи підгнило, воно не потрібно тут. Підгнивши все прибираємо. І оця одна палка, ну, вона нам не підходить. Оце обрізаємо. І обрізаю я спочатку тут, ось тут зараз обріжу, подивлюся, як воно буде виглядати.
Ну, тут теж треба обрізати. Погано щось він так куститься. Оце хай залишимо. Ось, мені здається, ось тут проснеться. Так, прокинеться, прокинеться брунька, тому я взагалі його обріжу. Ось. Отаким чином. Можливо, ще тут прокинеться, тут прокидається. Ну, такий, можливо, тут лисенький, ось є брунічка. Ну, нехай таким чином він теж землю треба буде верхній шар прибрати. Не бійтеся, якщо у вас оце лякає, що такі піньочки позалишалися, нічого тут страшного немає. Він наросте, бруньки ось будуть просипатися, ось, ось, на цьому стовбурці, отут от бруньки, тут, тут проснуться. І він буде таким гармонійним кущиком великим, дасть вам гарне квітування. А що ж от з цього ось, воно таке довгезне, довгезне, тягнеться. Ось, це не годиться. Отака форма. Оце все можна на вкорінення, але в мене вже ще є, зберігається в темному місці, в сараї, оцей сорт, коротко обрізаний. Я вам покажу, як вони там себе почувають. То мені не треба його живцювати, не буду. А з цим буде все добре кущиком. Ну і якщо ближче, все ж таки я обрізала оцей дворічний. Тут є бруньки, от ось вони просипаються, нехай буде. От таким чином виглядає один кущик обрізаний. І оцей другий кущик. Тут я теж трошечки коротше зробила, обрізала. І так другий кущик. Обробила попілом оці всі зрізи на всіх. Ось кисточка. І додала сюди трохи фунгіциду, у мене був хорус, щось не залишилося іншого. І пролила обов'язково, і поставила на сонечко. Тепер воно оце тут на сонечку буде в мене стояти, нарощувати зелену масу. Оце пеларгонії, які зимують в прохолодному місці. Так я їх влітку пообрізала. Вибачте, не влітку, в листопаді десь я обрізала їх, восени. Листочки білі, зрозуміло, що. Ну, всі живі. Я їх тоді ще підписувала, щоб знати, де що. Деякий. Всі кустики, ну, от є оцей підсохший кустик, треба буде його обрізати. Але оці, бачите, вони всі зелененькі. Як тільки потепліше, як тільки погода дозволить винести їх на вулицю, і я їх виношу, вони тоді починають дуже рясно Швиденечко випускати пагони, зеленіють і нарощують таким чином нові пагони для квітування. Тут вони зберігаються, вони живі. Оцей горщик у мене вже розвалився. Оцю треба буде обов'язково пересадити. От тут от дивлюсь, от в поганому стані. Це треба буде обрізати. Але отут тут є жива частина. От таким чином вони виглядають, нічого їм тут не буде. До кінця вже зими тут залишилось трошечки. Всі живі, пообрізаються, обробляться, на весну підуть знов в ріст. Трошки я їх ось пополивала, цей горшик розвалився, тут швидше за всіх висох ґрунт. Трохи, щоб був вологий, не залите, але ж обов'язково слідкувати за цим, щоб волога була. Це до весни ще хай стоять. Тут на стелажах в мене ростуть живці, які я живцювала ще в листопаді, коли обрізала на зимівлю свої пеларгонії. Ну, оце пізніше, а оці, деякі з них воно вже квітувати буде. Можливо, деякі вже треба прищипнути. Тут в мене світлодіодна така стрічка, от вверху видно. А це я наживцювала оці сьогодні, які обрізала. Наживцювала по 4 штучки. Це ж оця розобундна, на той випадок, що, можливо, щось не вкорениться. Мені так взагалі багато не потрібно. А, можливо, якась там чорна ножка, щось з неї трапиться, якісь негаразди. То я таких багатенько вже залишила цих живців, нехай вони будуть. І отут теж на цій поличці теж світлодіодна. Вона, ця стрічка з цього боку ліпка. І я її приклеїла до стелажа. USB в неї. А, ні, у неї не... Да, USB. USB-портал підключається до розетки, і таким чином вона у мене тут, ця лампа працює. А тут в мене обов'язково іде світломаскування. Без нього у нас в Херсоні ж ніяк, щоб не було видно. Так, тут поставила один горщик, наверху ще стоїть. Наверху там в мене інша підсвітка. Зараз її просто немає, то я її і не показую вам, коли я прикріплю її і поставлю туди інші вазони. Отак от виглядає підсвічування.